Я всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. На цьому каналі один раз на тиждень ми кажемо про питання пенсії. І ми кажемо в першій частині, як має бути обрахунок справедливої пенсії, незалежно від того, ким людина працювала. І в подальшому ми кажемо вже про останні новини в пенсійній системі. І сьогодні ми скажемо про максимальну пенсію в Україні, хто її буде отримувати в 2024 році. Тому починаємо з самого найголовнішого моменту, яким чином має бути зроблений обрахунок справедливої пенсії в Україні. І ми враховуємо, що незалежно від того, ким людина працювала, яку посаду займала, яку діяльність здійснювала, незалежно від цього, ця людина, цей працівник, цей пенсіонер, людина пенсійного віку буде отримувати справедливу пенсію. В чому наполягає наша ідея? Ми прив'язуємось до трудового стажу працівника, скільки він років відпрацював. Другий момент – це розмір мінімальної заробітної плати. Зараз він 8 тисяч гривень. І ми беремо від цього мінімального розміру заробітної плати 5%. І це буде 400 гривень. Цю суму ми множимо на кількість відпрацьованих років з урахуванням трудового стажу. Наприклад, людина має 30 років трудового стажу. Тобто 400 гривень ми множимо на 30 років, і розмір пенсії буде 12 тисяч гривень. Для будь-якого працівника, незалежно від його діяльності. І це буде виплата саме з Пенсійного фонду України для людей 60+. І ми кажемо про солідарну пенсійну систему. Але є такі моменти, коли людина має заохочення від держави, якісь нагороди, якісь статуси відповідні за свій трудовий шлях. Людина чогось досягла. Як в цьому випадку буде? Кошти будуть виплачені цим людям тільки з державного бюджету України за рахунок соціальних служб. Все. Крапка. Тобто ми роз'єднуємо Пенсійний фонд України для людей пенсійного віку 60+, це пенсія. І окремо Державний бюджет України для тих людей, які мали заохочення перед державою за свою трудову діяльність. Ось таким чином має бути. І це буде справедливо, і буде спрощення оцей обрахунок пенсії. Але на сьогоднішній час ми маємо зовсім іншу картину. Все виплачується з Пенсійного фонду України. Це спецпенсії, якісь заохочення, якісь нагороди, таке інше. Ось в чому полягає різниця між нашою системою і вирішенням проблеми і сьогоденням.
Вже не кажучи про сам обрахунок пенсії, який він є. Бо на сьогоднішній час він є і мінімальна пенсія, і максимальна пенсія. По нашим моментам цього немає ні максимальна, ні мінімальна. Є справедлива пенсія для будь-якого працівника, який має вік 60+, який відпрацював і має трудовий стаж. Ось в чому полягає зміни. І ми ці зміни пропонуємо. І це треба узаконити на законодавчому рівні. Таким чином змінити законодавство щодо обрахунку пенсії. Це буде спрощення, це буде покращення. І це буде зрозуміло будь-якому працівнику. Але ми також кажемо і про сьогодення. Що ми маємо на сьогоднішній час? І це, як ми сказали в нашому відео про максимальну пенсію в Україні, яка є на сьогоднішній час. І хто такі пенсії буде отримувати. Давайте з'ясуємо це. З 1 січня 2024 року мінімальна пенсія в Україні зросла до рівня прожиткового мінімуму, який збільшився з 2093 гривень до 2361 гривні. Тобто мінімальна пенсія зараз 2361 гривня. А це на 268 гривень більше порівняно з минулим роком. Ось такий проміжок. Тобто вони підняли мінімальну пенсію на 268 гривень. Водночас зросла також і максимальна пенсія, яка становить 10 прожиткових мінімумів. Чому 10, я не розумію, але 10. І вона збільшилась з 20 930 гривень до 23 610 гривень. Тобто є такі розуміння, як мінімальна пенсія на сьогоднішній час і максимальна пенсія в Україні. Хто ж буде отримувати максимальну пенсію? Важливо зазначити, що у 2024 році певні категорії осіб, такі як державні службовці, працівники органів місцевого самоврядування, народні депутати та науковці зможуть отримувати максимальні пенсії. Чому так? А тому, що пенсії вони будуть отримувати, тому що у них були вищі зарплати. І можна сказати, пенсії з вищими зарплатами. Тобто, чим вище ти отримуєш заробітну плату, тим більше у тебе буде пенсія. Ось така система сьогодення. Згідно з даними Пенсійного фонду України, особи із заробітною платою удвічі вищою за середню заробітну плату, а це понад 33 тисячі гривень, з якої сплачено єдиний соціальний внесок, отримуватимуть пенсію у розмірі майже 17 тисяч гривень. Тобто, яка сьогоднішня система? Чим більше у тебе заробітна плата, тим більшу пенсію ти отримаєш.
Де справедливість? Немає. Ось ця пенсійна система сьогодення, всі ці пенсійні реформи, які розпочалися з 2004 року, призвели ось до таких результатів. А як же бути звичайному працівнику? Скільки він отримує? Чи йому розраховувати на мінімальну пенсію? На той мінімум, за який він не може прожити? Ось в чому проблема сьогоднішньої пенсійної системи. І це треба змінювати тільки на законодавчому рівні. Ось і все, шановні глядачі, тільки таким чином. Про що ми сказали в нашій першій частині відео, яким чином має бути зроблений обрахунок справедливої пенсії, а не так, як зараз. Тому всім дякую, шановні глядачі, це відео дуже важливо, поширте його, зрозумійте його. І тільки зміни на законодавчому рівні можуть призвести до нашої системи щодо обрахунку пенсії. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і ставайте нашими підписниками. До нових зустрічей!